Я колись сама боялася сказати, що мені щось не підходить. Я не вчу тільки з книжок, я жила цим. Мовчання жінки – це не завжди мудрість, часто це страх втрати. Чи помічали ви, як деякі звички можуть руйнувати стосунки, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо? Ви можете навіть не знати, що робите це щодня. Ось чому важливо переглянути це відео до кінця, бо саме ці помилки допускає більшість людей у стосунках. І я сама їх робила і не раз. Але коли я зрозуміла, що саме потрібно змінити, моє особисте життя змінилося на сто вісімдесят градусів. Хочете уникнути найпоширеніших помилок у стосунках? Я покажу, як змінити ситуацію. Дивіться відео, щоб дізнатися, як побудувати гармонійні стосунки і знайти курс, який допоможе вам змінити все прямо зараз.